Чернігів доєднався до проєкту «Єдині», мета якого – допомогти українцям перейти на рідну мову. Меморандум про співпрацю було підписано в Туристичному інформаційному центрі.
Місія нашого проекту – відновити ідентичність українців та об'єднати за допомогою мови. На сьогодні у нас вже двадцять три міста, не п'ятнадцять, <laughs> вже двадцять три міста. Дуже швидко проект розвивається. Маємо дев'яносто розмовних клубів. Взагалі в нас уже більше двадцяти трьох тисяч учасників.
У серпні для містян та вимушених переселенців, які хочуть розмовляти українською, шукають для цього однодумців, відкриються безкоштовні розмовні курси. На них запрошуватимуть знавців української мови та психологів. Протягом двадцяти восьми днів навчання учасники будуть отримувати теоретичні знання, навчальні матеріали та практичні завдання, які допоможуть подолати мовний бар'єр.
Мова йде не про сухі мовні курси, де ми будемо вивчати якісь правила. А ми ініціюємо завдяки нашим партнерам з Києва, ініціюємо е, через контакт, через е, діяльність і обговорення любих проблем, любих проєктів, е, чи це презентація книжки, чи це якийсь соціальний проєкт. І ми будемо максимально задіяти дуже багато проактивних, цікавих особистостей, які би говорили не тільки про книжку, а взагалі говорили про наше життя. І через такі презентації, через діалог, через навіть, можливо, дискусії ми би залучали дуже багато людей, які б також говорили українською мовою.
двадцятого серпня о п'ятнадцятій годині розмовний клуб запрацює у приміщенні Туристичного інформаційного центру Чернігова, а у вересні переїде до міської бібліотеки імені Коцюбинського.